Зараз ми їдемо в населений пункт Буйволово, де працює одна із наших мобільних медичних бригад. Я не був ще в цьому населеному пункті, але мені цікаво його відвідати, поспілкуватися з місцевими жителями, керівництвом села, для того, щоб зрозуміти, як працює мобільна медична бригада, чи задоволені, незадоволені її роботою, які проблемні питання є, як вони вирішуються, чим, в чому ми можемо допомогти в вирішенні цих питань. Найпотужнішою гуманітарною організацією.
В серпні двадцять другого року запустили на базі Товариства Червоного Хреста три бригади – це місто Глухів, місто Кролевець та місто Тростянець. А починаючи з серпня двадцять третього року почали працювати ще дві бригади – це Недригайлів і Путивль. І в березні двадцять четвертого року почала працювати ще бригада ес ем те Краснопілля.
Одна із бригад, яка практично обслуговувала населення прикордоння, але в зв'язку з загостренням бойових дій трошечки змінили локацію її діяльності, і все одно вона продовжує працювати.
В склад кожної бригади входить один лікар, дві медичних сестри, водій та фармацевт. В кожній з бригади є новий автомобіль. Робота цих бригад сосредоточена в той місцевості, де люди самостійно не можуть добратися до лікаря. Наші бригади в своєму арсеналі мають не тільки засоби обстеження, також мають лікарські засоби, які видаються пацієнтам чи бенефіціарам безпосередньо вже на прийомі. Бригади ведуть прийом в основному там, де є фельдшерсько-акушерські пункти. Якщо цих приміщень немає в селах чи в тому місці, де ведеться прийом, то місцева влада дає можливість чи в сільській раді, чи в клубах, чи в бібліотеках вести прийом безпосередньо для бенефіціарів. От в даному випадку фельдшерсько-акушерського пункту немає, тому прийом йде в приміщенні сільської ради.
Ніхто не захотів йти в село. Медичний працівник е, на вислугу пішов і все.
Якщо в населених пунктах немає приміщення, яке, в якому можна провести прийом, то прийом ведеться безпосередньо чи в автомобілі, чи на зупинці, чи в ті, в тих містах, де є така можливість.
Ну, таких серйозних патологічних змін немає. Все буде добре.
Те, що я пережила, те, що так, слава Богу.
А кожна бригада в середньому приймає в день від двадцяти до сорока чоловік. За місяць всі шість бригад ведуть прийом від двох з половиною до чотирьох тисяч осіб. І десь сімдесят відсотків це жінки. Тому що чоловік зараз практично немає в селах.
Якщо взяти людський фактор, то це задоволеність людей і саме головне побажання – це продовжувати діяльність мобільних медичних бригад, бо на сьогоднішній день можливості лікувальних закладів охорони здоров'я не в змозі забезпечити відповідний доступ людям до медичних послуг. І завдяки цим мобільним медичним бригадам люди можуть отримувати такі послуги в сільській місцевості.